Смічно, мене тягне до тебе фізично, ми поєднанні з тобою духовно, і я недомічно, якоха тебе так міцно, мене тягне до тебе навіть стені, яко хай тебе так космічно, і я недомічно, ако хай тебе, якоха тебе, я кохаю Кохаю тебе, я кохаю тебе, я кохаю тебе, я тебе кохаю моє зоре не сяй, вишай, висяю, та не нагуба Ми давно вже знаємо, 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 що між нами лава Я кохаю тебе так космічно мене тягне до.